Народний депутат і голова підкомітету з питань контролю за дотриманням законодавства у сфері запобігання і протидії корупції Yuriy Derevyanko. Юрій, вітаю вас.
Вітаю вас.
По-перше, які у вас є питання до очільників антикорупційних органів Артема Ситника і спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького?
Знаєте, у мене є багато питань, і я сьогодні ці всі питання задам. От, починаючи з питання, які стосуються справи Момота, мера Вишгорода, по якому заявник дав свідчення про те, що прокурори і співробітники СБУ фальшували цю справу, брали хабарі, і ми маємо порушену кримінальну справу НАБУ, і ми хочемо знати, в який спосіб вона зараз розслідується. Мало того, сьогодні буде знов черговий суд, де прокурори і СБУшники хочуть знов заарештувати Момота, який насправді ходить на всі судові процеси.